Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тринадцятого квітня, за богослужінням читається Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу, вийшовши з країв Тіру та Сидону, Ісус прийшов до моря Галілейського через край Десятиграддя. І приводять до нього глухого, який ледве міг розмовляти, і благають його, щоби поклав на нього руку. Одвівши його одного вбік від народу, він вклав пальці свої у вуха його і, плюнувши, торкнувся язика його. І, звівши очі до неба, зітхнув і говорить йому: «Еппатах», тобто «відкрийся». І одразу ж відкрилося його вуха, і розв'язалися пута язика його, і почав говорити чисто, і наказав їм, щоб нікому не розказували. Та скільки він не забороняв їм, вони ще більше розголошували і надмірно дивувалися, кажучи: «Все добре робить, і глухим дає чути, і німим говорити». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, ми переконані, що ви у кращому стані та маєте спасіння, бо Бог не є несправедливим, щоби забути ваше діло і труд любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши та служачи святим. І ми бажаємо, аби кожен із вас для повної впевненості в надії виявляв таку ж саму старанність до кінця, щоби ви не, роз... не розлінились, а наслідували тих, хто з вірою та довготерпінням успадковує обітниці. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.